Extremely fast bike. You really feel that when you're putting power to the pedals, you're getting, uh, you're getting a good result. The bike has speed, the bike is comfortable, but in the end, that creaking noise is just more than I can take.
Добрий день, мої шановні любі підписники. Давно хотів зняти ось такий от відос про бренди, не тільки про Canyon, але от я ще зніму про інші бренди, але от узагальнюючи, готуючись до цього відео, я от ще раз переконався, що, мабуть, Canyon, не мабуть, точно, Canyon це от е, найбільш поганий такий гівнобренд, бренд, який робить гівно. З популярних. Звісно, є якісь бренди поменше, які теж роблять гівно, або вони такі малі і скоро збанкрутують, що ми про них не знаємо або знаємо мало. Але от Canyon, він такий популярний. Це все завдяки стратегії. Стратегія просто топіч. Стратегія, якщо в двох словах, це закуповувати рекламу, представляти свою компанію там на всяких змаганнях, Тур де Франс і так далі і тому подібне, і там якийсь мізер вкладувати у виробництво, в проєктування і просто робити гівно, і робити гіміки. От, готуючись, от зайшов на сайт Каньйона і от познаходив купу гіміків. Гіміки – це от такі от штуки, які нічого не дають, можливо, навіть погіршують, погіршують якість, товар, річ. Але ну, це для того, щоб зазвати до себе клієнтів, щоб продати, продати подорожче. От дивіться, у нас є якась свістопірділка, яка насправді не працює, але от ми тобі зробимо відос, що вона типу корисна, працює платином, три тисячі євро. І у нас так, та, це типу аналогов нет, от, аналогов нет від каньйона. В цілому про якість велосипедів. Я взагалі почав, ну, типу хейтити Canyon, не те, щоб я колись був власником велосипедів Canyon. Мене, мене просто бісить це, як от дуже часто кажуть, що Specialized – це от такий Apple у велосипедному світі. Насправді Canyon – це Apple в велосипедному світі. Ну, хоча б Apple дійсно час від часу робить якісь інновації, типу, там хоча б, може, камера дійсно непогана, хоча, звісно, у Android альтернативи там ще краща камера, але не про це. Вони буквально роблять гівно і продають його задорого завдяки рекламі.
Я почав хейтити отак канйон ще з відосів Hambini. Той перший відос, де він дуже-дуже засрав раму, його е, правовласники, ну тобто не правовласники, як канйон там домігся, що цей відос видалили, видалили назавжди, наче у Hambini не було копій, і вже не подивитися на ту, на, не посмакувати те, як засирають той каньйон, а там щось було, я по моїй пам'яті, прям неймовірно жахливо, там просто неймовірна кількість пустот у рамі, тріщини, не круглий отвір під каретку, ну неймовірно, там якийсь овальний, там наче було неймовірна купа проблем. Але Hambini після цього там робив відоси, де він засирав каньйон, і плюс дуже багато інших блогерів робили. Хоча, ну, чесно кажучи, треба згадати, що є, в принципі, і не думаю, що вони проплачені, ну там якісь розрізали там теж каньйоновські рамі, іначе там плюс-мінус ок. Але в цілому, ну, це просто треш, і це якість на рівні там дуже дешевих рам з Аліекспресу. В принципі, вони робляться десь на одному заводі. Ну і головна проблема каньйону, що е, перевірка якості, ну, ніяка. Тобто вони на виході е, випускають просто гівно. Але завдяки тому, що вони накупили купу реклами і в, в, якийсь вклалися, типу, в бренд, то вважається, що це, типу, непогані ще велосипеди. Ну, по карбону ясно, карбон там фіговий, але от може пощастить, ну, в теорії, типу, і карбон цей не зламається, все буде окей, типу, можна було б подумати, так ні, ну, взагалі вся якість велосипеду, який приходить до вас у коробці, ну, просто лайно. Ось вам приклад, це, це веломеханік, я на нього підписаний, і ось йому, я так зрозумів, велосипед з коробки, щоб він його зібрав, чи я не зрозумів, ну, коротше, якось йому цей каньйон попав. Новий із коробки каньйон. Там Dura-Ace і ді два, звісно, ді два, і ще PowerMeter. Тобто ось ціни без PowerMeter, скільки тут? Ultegra ді два, з Dura-Ace щось не бачу. Так, Endurace, ес еф, ес ел ікс. Ні, Dura-Ace не бачу, але щоб ви розуміли, ось без PowerMeter і з Ultegra коштує десь чотири тисячі двісті євро. З Dura-Ace і PowerMeter там, мабуть, всі шість тисяч євро. Давайте дивитися, що не так з велосипедом.
Mountain bike. I haven't even installed pedals yet. Canyon Endurance C F S L X.
Новий з коробки.
This is pretty nice bike, comes equipped with Shimano Dura-Ace, so the price is right up there. And out of the box, customer brought it in 'cause it has some really clear, obvious faults that you probably wouldn't recognize unless you were a bit of a bike nerd.
Dura-Ace.
First one though is pretty obvious, and the back wheel wobbles really bad. We'll get some close-ups of this.
Заднє колесо хитається.
The gears don't shift quite properly. They sort of grind in, in the bottom gears and they rub on the front mech as well.
Е, неправильно перемикається,
More on that in a second. And the other obvious fault is this brake has not been bled at all.
е, гальмо не прокачане.
It's completely useless. A couple of little build quality issues is that the cables have been left so long that this is just gonna rattle
Е, там з кабелями проблема.
whenever you go over a bit of road, which irritate you if you have just spent this much money on a bike.
Е, тарахтить, коротше, кабельочки. У велосипеді за шість тисяч євро, ага.
Now, the reason that these things exist is one, that this rotor crankset, which is a bit of a nice upgrade, hasn't been installed properly. And if I put my hands behind like this, you can see that I can move the entire thing forwards and backwards.
Е, Кранксет встановлений неправильно, він просто хитається, мабуть, із-за цього і примикається якось там неправильно.
Now, there is actually a lock ring on this side, and it has been screwed all the way in, so I suspect that there is a spacer missing. There's also, as I spin the cranks, the outer one has got a slight bend in it, meaning it's not right, quite running true.
І там, як хитається, як нерівна лінія цепи.
So we don't know whether the front mech has been set when it's in this position or in that position, but either way, something's definitely not right there. Before I get onto the, the wheel wobbling, let's get some close-ups of this extreme wobble.
Ну, він просто, блядь, не закручений.
That'll be absolutely terrifying when you're riding that.
У мене було таке, коли от заднє колесо, там оці, блін, я забув, підшипники вже зносилися, от приблизно така ж після там десяти тисяч кілометрів, ось таке приблизно було.
Is there's another little issue with the brake. Let's just pop this wheel out. But the spacer on this one has fell on the floor and they just haven't bothered to pick it back up again.
Там проблеми з, зі спейсерами, встановленими там на гальмі, оця фігня там не має торчати.
Hasn't been installed because in here up. So the gap here is a hundred and forty-two millimeters.
Він думає, що це проблема саме з осю, що вона не підходить, але наче там є продовження, там щось із різьбою, наче.
You can see in here that this hasn't actually engaged the hub. So side account out, and if this is your, you probably haven't had it will installed a pedal.
Коротше, все через сраку. Нагадаю, велосипед десь ціною в шість тисяч євро. Ось такі в нього проблеми. З коробки, новий велосипед. Отака якість, предпідготовка, щоб підправити в коробці, ну, щоб користувач просто там поставив руль, колеса і типу користувався. шість тисяч євро, може навіть більше. Ну окей, можна зрозуміти, все, коротше, просто гівняні велосипеди, вони вкладаються у виробництво, у, у рекламу, а не у виробництво і проєктування, все зрозуміло. Але от пік, от, ну, коли стало зрозуміло, що це не просто гівно, а це от, навіть от, і в цього, в цього бренду ще є фанбаза. І от їм наче от просто в очі сють, а вони такі, насправді хороші велосипеди, Dream Bike, от це мій каньйон, aeroad це мій Dream Bike. І от каньйон aeroad.
От після цього стало зрозуміло, що ну, це, це вони не просто, у них не просто немає інженерів, у них інженери, мабуть, от з мого університету Остроградського. Що я маю на увазі? Почнемо заходити здалеку, це типу у них така аеродинамічна топова модель. Ну, про аеродинаміку можна там багато чого розказувати. Окреме відео зробити, що вам не потрібні аеродинамічні велосипеди. Я і сам був власником одного такого аеродинаміка, це туфта. Може там для яких спортиків на Тур де Франції, які ганяють зі швидкістю там сорок кілометрів на годину, ще окей, вам це точно не потрібно. Так, ось, оцей руль. Оце от перший гімік, про який я хочу сказати, оцей сраний руль. Що він дає? Ви, ви так часто задумуєтесь, о, як би я хотів міняти ширину, тобто ця фігня дозволяє міняти там ширину руля, типу сорок два, там хочу сорок чотири. Кому це потрібно? От, це вони, вони просто вирішили неіснуючу проблему. Тобто руль він завжди підбирається там по ширині плеч, плеча, там у кожного там свій розмір, там, купив один руль, один велосипед і катаєш на ньому, якщо він тобі підходить. Не треба нічого міняти. Що винайшли каньйони? Ось цю херню, яка ще погіршує жорсткість, погіршує жорсткість руля, ну це просто херня якась. Ну і недовго прийшлося чекати. Вандерпул, це те, що вони вкладаються в Тур де Франс. Багато чув від захисників цього бренду, що ну, бачиш ж, на Тур де Франції ганяють і перемагають. Вони скоріше ганяють, ну, ганяють, то вони зрозуміло, тому що, ну, спонсорські контракти, ну, там виграє людина на велосипед. Вони виграли, хто там виграє ці Тур де Франс, вони виграють не із-за цього велосипеда, а не дивлячись на те, що вони катають на каньйоні. І от у нас от багато, <laughs> багато було, коли це сталося, мемів, приколів, зламався руль раз, і вони там щось відзивають. Коротше, може зараз там вони вже пофіксили. Нафіга було це робити, непонятно. Ну окей, з рулем то окей, що там у них ще є? Ем... Окей, до самого великого фейлу я щас перейду. Ось другий, другий у нас гімік від каньйону, який я подивився їх відос. Там такий гарний, чудовий відос. Ем, вони намагаються там, видно от, по обличчю цих інженерів, що вони, ну, вони не дотягують до інженерів з мого університету імені Михайла Остроградського. Ем, Що вони придумали? Я так, я, я намагався дійсно вдуматись, кому це потрібно, нафіга це потрібно. Тобто, дивіться, оця фігня, типу там всередині рами, от, от така штука з пружинками, і вона, типу, вирівнює руль. Ну, вони щось там розказують про уявні, там, що ой, так, так приємно тепер стало їздити і рівно, і так класно, і щось там, якісь видумують переваги. Я ще хваляться, що цю херню, хоч дякую Боже, не треба обслуговувати. Ой, спасибо вам. Ну, окей, може в теорії ця херня хоча б там вас не вб'є, нічого поганого там не зробить, може там комусь це дійсно здасться окей. Я впевнений майже на сто відсотків, що ця херня нікому, і вона нічого не дає, і вона не працює, але проблема ще в тому, що у вас там крута, наче карбонова ж, карбонова рама, все чудово, там технології і так далі і тому подібне, а скільки важить оця херня? Тобто це плюс там, не знаю, кіло ваги, то що там це все металічне, воно там більш-менш окей, ну може кілограм я прибільшую, ну ця херня дуже багато важить. Там у них навіть щось ще регулювати можна, типу пружина там сильніше, м'якіше, ну от ще такий гімік. І ще про гіміки, що там перше згадується, це оцей легендарний каньйонський диван, не знаю, поличка для книжок. Кому це треба? Для чого? Та ви б краще е, покращили якість ваших велосипедів, щоб це просто було не говном. Е, вони ж, вони дають там завдання оце маркетологам. Так, придумайте, щось нам треба, е, щось таке унікальне, чого немає у інших брендів. Е, нам треба продавати нові велосипеди. О, давайте придумаємо от, е, руль поличка. Він набагато ж, набагато flexible, там, комфорт, ой-ой-ой. І там написати оці слова, там, мабуть, ще аеродинамічний напишуть, там все круто, чітко. Це нагадує мені оці, оце от, якщо я зніму наступні відоси, це, мабуть, буде про Specialized. Specialized. У них от теж купа такого от подібного трешу. Придумати якусь херню, замість того, щоб придумувати, щоб зробити велосипед, який вже давно винайдений. Нам не треба оцих useless технологій, нам потрібно просто, щоб велосипеди були якісні і недорогі. Вони ж придумають якусь херню. Вага, вже ж, вже ж я пам'ятаю, коли я пам'ятаю ті часи, коли вага велосипеда, це було от мірилом. От твій велосипед важить там сім кілограм, о, круто. Зараз же ж вони абсолютно змістили, змістили концепт, у нас тепер свістопірділки всякі не потрібні, от, типу, оце руль, руль диван.
На вагу вже кажуть, там роблять дискові велосипеди з дисковими гальмами, ну це, це взагалі всі там на Кларісі там <laughs> за три тисячі євро, який там важить дванадцять-тринадцять кілограмів, і розказують, платять там джі сі ен, щоб вони зробили новий відос, щоб вони сказали, що вага насправді вона не така, не така важлива, не, не партеся із-за ваги, ось вам купуйте за три тисячі євро говно дванадцятикілограмове, там тринадцятикілограмове. І повернемось до того aeroad. От, оце, оце пік, пік інженерії, пік хал-, халатності. Я не знаю, я чесно, я, я офігів от від факту, що таке от можливо існувати. Це просто от, наче всім посяли в обличчя от каньйоноводом. Е, і от я не знаю, що в них має бути в голові от після того, як от, ну, те, що твориться типу, з найкращою, з топовою мод-, топовою моделлю, воно просто ні в які рамки. Тобто можна уявити, що там відбувається з дно байком. Хоча, мабуть, це перевага, якщо там немає технологій, як то є там наче одна єдина модель, яка там ще залишилася, там людська, це наче, що там, Race, Ultimate, Endurance, а, мабуть, ось алюмінієві ось, де, от, якщо ви, тобто, якщо ви от прям, ну, я не знаю, чого ви ще хочете каньйон, але от вдруг що, то беріть от там, де немає взагалі оцих наворотів, там, де от мінімум, от кругла, круглий підсидільний штир, там мінімум наворотів, оце, мабуть, гарний байк буде, ну, гарний умовно, звісно, там купа буде проблем, але от він хоча б вас не б'є. Так от, головний фейл. В чому сенс? Вони зробили підсидільний штир в новому цьому aeroad, і він буквально, він буквально е, стирає сам себе. Тобто, що вони зробили? Вони перемістили оцей clamp, боже, зажим, нижче, дуже низько. І оця верхня частина, вона постійно хитається, і там буквально якась, ну, звісно, це окей, це постійно таке трапляється, туди попадає там мікробруд, піщинки, пилинки, з кожним велосипедом так, і вона просто ось стирається, ось ви можете бачити результат.
Simulation, it lines the beam, and length.
І ось канал Пікторкю там ще давно, два роки це було так давно, боже, два роки назад. Два роки назад, це ще війни тоді не було, ну як тебе, вам зараз всі, зараз на мене загряться, скажуть, що я не сказав повномасштабної війни. Так от, ну, от, от він казав, що от це такий fail можна допустити, ну, Не знаю, чи, ну, це навіть той, хто хоч капельку розбирається в байках і не є інженером, він би не допустив такого фейлу. А там, типу, ж інженери, і вони навіть в програми це не забивали. Тобто там якісь елементарні програми, вони покажуть, що ця херня буде хитатись.
Problem
Тобто, коли зажим ось отам от, оця верхня фігня, вона в будь-якому випадку буде хитатись туди-назад, і піщинка туди попадає. Ну, те, що воно хитається, це вже не ок. І от якщо ви трошечки жирненький, трошечки високий, це ще більше поглиблює проблему, стає ще гірше. І там візуалізація щас може якась буде. Ось, ось як він, він буде хитатися, ось так у вас.
they have a one saw through Whilst you're waiting for whatever they make
І ось він тут дає рішення, що там вирішення проблеми або принести отой клемп вище, вони так не зроблять, не пам'ятаю чому, ну, коротше, не зроблять, вони дійсно так і не зробили. Посилити, коротше, зверху, щоб там мінімум був, ну, ця щілина мінімальна була. І там, не знаю, змазувати його постійно, там, і постійно слідкувати. Ну, коротше, це крінж, це от просто люди, які не те, що там, вони далекі від байків, от їх, ці велосипеди проєктують люди, які не мають, мабуть, інженерної освіти, вони мають таку маркетингову освіту, щоб от інновацію якусь зробити. І найстрашніше, найстрашніше з усього цього, що я пам'ятаю, я слідкував, а, так, в, у новій версії, у новій версії вони наче нічого майже, ну, теж залишилася проблема. Навіть, я пам'ятаю, на Тур де Франції вони там щось скотчем його обматували, це такий крінж був. Ну, звісно, про це їм, вони хотіли, щоб про це забули. Коротше, сенс в тому, що вони, ну, це їхня топова модель, наче тут не знаю, що вона там чи відрізняється. Я бачив, що у моделі подешевше там нічого не виправили. А, щоб видно було, вони да, так додали там гумову, гумову прокладку, щоб туди не залітав пил, в грязь вода. Отой зажим, він залишився там внизу, воно все продовжує так тіліпатися. Якщо ви зайдете на YouTube, там і вб'єте Canyon Seatpost, там Creak. А, так, вони ось ще випустили ось, типу, відео там, де вони розказують, як тут доглядати. Це теж такий крінж. Тобто це такий вузол, який ви просто, ви там змаз-, змащуєте, якщо це карбон, карбон, ну, карбон з карбоном, цією пастою спеціальною карбоновою, в принципі, закручуєте. Якщо там не треба вам регулювати висоту, там, не знаю, на три роки нічого там з ним не станеться. Тут же ж, я так зрозумів, мейнтейнити треба от постійно, тому що кріки, ну, кріки ці, ну, коротше, крякає, шумить, пердить. Ось там вони роблять, оце змащують.
Ось оця гумова там прокладка, вони теж там чимсь клеєм, чи я не знаю, що це. Е, ну там для різних, для різних, ну там, той, що там внизу, мабуть, там що це карбонова, там зверху якась там інша там херня. І ось дивіться, як ця вся херня, хто це проєктував, це, це взагалі, це, це реально. І вони продовжують, вони продовжують закручувати ось отам. У мене був, у мене був хіровий велосипед, це коли теж я захворів, типу вони виглядають, ну тоді вони для мене виглядали круто. Я купив Меріду Реакту, і там теж був такий аеродинамічний підсидільний штир, але там нормальна клямпа була зверху, і то в мене було купа проблем за того, що я був важкенький. Ну, насправді, там, там же ж в мануалі є там норми, це пляшечка, ой боже, пляшечка від мого бонбуасону крякає. Крякає, як підсидільний штир від каньйону. І в мене то було багато проблем, він там навіть присідав трошечки, ну, коротше, треба було закручувати і так дебеленько пасти, е, пасти мазати. А от коли воно ще внизу там закручується, ну, це, це крінж. І плюс там же ж така малюсінька площа контакту, а весь підсидільний штир зверху він великий. Тобто ви бачили там в попередньому відосі, там було, ну, що на нього ще й навантаження найбільше. Бачив, що там, коли я ще з цим слідкував там на англомовних форумах, там казали, що і от в місці контакту там така з'являється прям вм'ятина, тріщина, коротше, і це не продумали. Коротше, ви бачите, як цей весь крінж виглядає, і це велосипед коштує там десь від трьох тисяч євро, мабуть, мінімально. І то три тисячі євро, це я ще загнув, мабуть, такий не, не придбати. Так, і на, так, зато на Тур де Франції на такому їздять. Конечно, конечно. Це просто сюр, от, велосипеди. Найстрашніше, а, так, я ж, ще якщо ось creaking, seatpost, там ви знайдете купу-купу відосів, як просто власник велосипеду купив собі чудовий фанат, фанат такого мінімалістичного стилю каньйон, купив собі велосипед, і в нього там щось кряхтить, і він недовольний.
Well, it seems more of it
І там, там або буде каже, допоможіть, це, це наче, о, велосипед за шість тисяч євро, мабуть.
that is my seat post driving me bananas as I'm on.
Так, це, а я аж плюнув. Це, це твій seatpost, каньйон. Так, і ще отут от. Це вже, я так зрозумів, оновлена версія. Оновлена версія за цією різиночкою, яка явно допомогла.
Чудовий, чудовий велосипед, топовий. І найстрашніше з усього цього, що у Canyon все ще купа продаж, е, е, купа фанатів, які ще й продовжують захищати його. Сам, самий сюр, коли чувак буквально відео розказує, який це пиздець, але потім, ну, він їде класно, так, so stiffness, so light. Ну, нічого, що він пердить, кряхтить, що, ну, це жесть і крінж, але, ну, so stiff. Я буду писати в Canyon, щоб вирішити цю проблему. І на форумах навіть, от коли в онлайні ця проблема з'явилася, всі почу... всі про неї вже знають, і там чувак пише, типу, ой, ви знаєте, хочу, хочу купити собі каньйон, як думаєте, це гарна ідея, там, і спеціально, чи може ту модель іншу, там теж каньйон. Це от, це от дійсно от фанати каньйону, це як фанати Apple, от, от у мене от пряма така асоціація. От така от крінжатіна у нас в індустрії. Ціни ростуть, велосипеди вже <laughs> ціною як автомобілі, і це вже просто не жарти, звісно. Ще, ще згадав, звісно, якщо ви, якщо ви crazy і купили велосипед на сайті Каньйона, ви мільйонер і купили от, то якщо ви не вб'єтеся, окей, якщо ж там крякне, у них там є якась гарантія, звісно, вони там повернуть, але це ж, звісно, час там повернення, нерви і так далі і тому подібне. Звісно, це crazy купувати щось від Canyon. І у нас же ж на OLX дуже багато таких велосипедів. І якщо ви купуєте на OLX, вам ніхто нічого повертати не буде. Ну, це велосипеді, скоріш за все, десь крадені у Європі. Тобто, <laughs> а їх там є на OLX, чек, ну, вони там є. Там за сто тисяч гривень, там за сто двадцять. З такими отак, з підсидійними штирями. Якщо там у вас зітриться щось, ну, ви нічого не повернете. І плюс на сайті, скоріш за все, цих підсидійних штирів не буде. Якщо вони, ви там щось ще їм напишете, вас попросять там якусь, якийсь там чек, гарантію, щось, і у вас його не буде, ну, вас просто пошлють. Вони зрозуміють, що це крадений байк або там ще щось. Тобто, ну, всіми шляхами обминайте каньйони. Це просто, це гівно, це просто жахливі велосипеди за багато грошей. Ну, як багато? Типу, технічно вважається, що вони за рахунок того, що продаються тільки через їх сайт, то вони, типу, дешевше, що вони не витрачають кошти там на, ну, тобто, як це працює з іншими велосипедами. Тобто, у нас власник магазину, він закуповує оптом купу байків, Ну, він платить там оренду, все, то, сьо, п'яте, десяте. Тобто ще й, типу, цей чувак, який продає бан, байки, він отримує відсоток. А так він, типу, а так каньйон, типу, напряму вам продає байк. І, типу, ми виключаємо цього продавця, і вони ніби як дешевше. Хоча ви бачили ці ціни, ну, come on. Якщо вас, якщо вам сподобалося, то підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось саме таке відео, мені ще є про що розказати, там ще купа всього, там е, SRAM, е, про Shimano ще купу всього можна розказати, е, Specialized, е, там їх теж гіміки, е, неймовірні технології. Е, що там у нас? Cannondale, о, це просто ще можна декілька відосів зняти тільки про один Cannondale. Що там у нас ще такого із всратого є. Ну, про трек можна капелечку от, трошечки згадати так. Багато, коротше, ідей. Ви там, не знаю, ставте лайки, пишіть коментарі, я зніму. Звісно, якщо ви фанат або власник Cannondale, то sorry, ну от, от такі от факти, от, ну що я зроблю? Ну так, ваш Cannondale ще не розрісся і може там він не кряхтить. Окей, все чудово, я, я за вас тільки радий. Хай він і далі не кряхтить. Але якщо ви не власник Cannondale, то краще оминайте їх стороною. Все, дякую, до нових зустрічей.
That creaking noise is just more than I can take.